Три роки виповнилося United двадцять чотири. Це платформа для збору пожертв на підтримку України, зокрема і від міжнародних партнерів. Її амбасадорами стали і відомі українці Андрій Шевченко, Еліна Світоліна, і закордонні зірки Барбара Стрейзанд, гурт Imagine Dragons тощо. Більше про результати роботи United двадцять чотири говоримо з віце-прем'єр-міністром України з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністром цифрової трансформації Михайлом Федоровим. Пане Михайле, я вас вітаю.
Вітаю.
Скільки грошей вдалося зібрати на United двадцять чотири за ці три роки і про які ще досягнення можна говорити, якщо вони не фінансові?
Так, United – це зараз найбільша фандрейзингова платформа. Її запустив президент Зеленський у двадцять другому році для того, щоб створити єдине вікно для всіх взагалі пожертв з усього світу, тому що нам допомагають люди на сьогоднішній момент через United зі ста двадцяти країн. І зараз вже зібрано один і чотири мільярди доларів за цей час. І є різні напрямки. Це і оборонка, в першу чергу, вона найбільше збирає, більше ніж дев'яносто відсотків. Також медична допомога, розмінування, освіта та наука. І ось по цим напрямкам ми запускаємо різні креативні кампанії, робимо спеціальні проекти і залучаємо фінансування для наших сил оборони і інших напрямків.
Ну, за три роки Великої війни багато благодійних фондів говорять про те, що падають пожертви, менш активними стають люди, тому що і зборів дуже багато. По Юнайтеду ви відчуваєте зменшення цієї благодійної активності?
Ми вже сформували такий бренд Юнайтеду, що уряди деяких країн, вони хочуть допомагати нашій країні саме через Юнайтед. От я тільки сьогодні там публікував, наприклад, що окрім інших урядів допомагають, наприклад, там і антикорупційні органи. Вони там, наприклад, САП зараз там е, угоду заключив, і е, за цією угодою двадцять мільйонів гривень був донат на Юнайтед двадцять чотири. Тобто, знаєте, ми шукаємо там різні формати партнерства. І от завдяки цим різним форматам за тільки в цьому році майже чотириста мільйонів доларів було залучено на United двадцять чотири. Тому е, ми намагаємося збирати гроші за кордоном, е, тому що в Україні є фонди, які там на цьому спеціалізуються, вони працюють. І наша задача залучати увагу. Це не, не тільки гроші ціль, да, а нагадувати громадянам інших країн, що у нас відбувається повномасштабна, кривава, тяжка війна. І я найкращий спосіб залучити людей – це зробити так, щоб вони долучилися якось, щось зробили і потім відслідковували, як ці проекти реалізуються. Тому United розвивається активно і, незважаючи на те, що всі втомилися від війни і в Україні, і за кордоном, United продовжує зростати, і ми знаходимо формати, як залучати кошти.
Ну, от залучення закордонних амбасадорів, відомих людей, це ж один з інструментів привернення додаткової уваги. Але я от собі думаю, тут в Україні у нас трошечки оцей ще залишається синдром меншовартості, коли о, вау, така зірка приїхала до України, о, вау, така зірка щось сказала про Україну. Чи це спрацьовує так само, ну, наприклад, в Сполучених Штатах, або в Німеччині, або ще десь? Чи ті люди, які є амбасадорами Юнайтеду ем, для нас, які є зірками, там так само спрацьовують?
Це дуже хороше питання, тому що насправді е, неважливо, скільки у зірки, це важливо, але не настільки важливо, скільки, наскільки зірка саме відома в цій країні, де вона проживає, е, або, наприклад, скільки в неї там підписників і е, охоплення. Важливо, як ця зірка працює. Тобто наші амбасадори, вони стають, знаєте, як справжніми амбасадорами, партнерами. Тобто є там е, відомі зірки, але вони не роблять щоденної роботи для того, щоб залучати е, кошти в Україну або увагу. І вони можуть, незважаючи, що в них більше охоплення, їх більше знають в світі, вони можуть збирати менше допомоги, за що ми супер вдячні. І ми раді, навіть якщо це один долар, ми будемо назавжди вдячні їм. Але є менш, менш відомі, але вони роблять велику роботу. Наприклад, там Тімоті Снайдер, да, він проводить там неймовірну кількість часу, він приїжджає в Україну, він там читає лекції, він робить е, донати, там збирає е, там індивідуальні лінки робить на збір донатів, да, збори унікальні підтримує. Там Марк Геміл, тобто вони вкладаються, вони там е, знімають відео, тобто вони інвестують багато часу. І тоді є результат. Ось тому системний підхід, він все-таки важливий, важливий. Але багато зірок, вони навіть в інтерв'ю на відомих платформах, в медіа світових, коли вони згадують про Україну і говорять, що вони амбасадори, що важливо підтримувати допомогу, це для нас є безцінно. Тому шукаємо різні формати, як залучати зірок до, до України.
Які проєкти системні, можливо, вдалося реалізувати завдяки Юнайтеду?
Ну, ми взагалі армію дронів запустили завдяки Юнайтеду.
Угу.
Перші дрони купувалися завдяки Юнайтеду, коли, е, скажімо, тільки прийшла ця ідея і потрібно було залучити кошти. Але насправді дуже багато різних проєктів, там, і які стосуються безпечного неба. От ми робили збір з Тімоті Снайдером на систему акустичних сенсорів. І зараз це системний великий проєкт, який вже підтримує держава. Навіть країни НАТО допомагають фінансово. І це система, яка детектує ракети, дрони акустично, і інноваційний проєкт. Але починали ми його з Юнайтеду. Наземні платформи ми починали фінансувати з Юнайтед двадцять чотири. Морські дрони, пам'ятаєте, перші ми також закуповували через Юнайтед двадцять чотири. Запускали такі проекти, які назавжди будуть там в історії нашої країни, як Азовсталь, символ незламності, коли з останньої партії, яку вдалося вивезти з Азовсталі, були зроблені спеціальні браслети.
Угу.
Під час блекаутів робили збори. Тобто велика кількість таких Соледару, Сільми, яку ми робили. Ну, тобто дуже багато проєктів, які стали скажімо, вже символом нашої, да, знаком для нашої країни.
Знаковими, так. Що далі? Три роки позаду, які плани на майбутнє?
Да, ми зараз е, готуємо нові технологічні запис, збори такі на е, технологічні проекти, які будемо збирати кошти, ресурси з інших країн. Ми готуємо, скоро будуть анонси певні. Ми дуже багато робимо, ми готуємо запуск мобільного застосунку, де громадяни інших країн зможуть донатити, підписуватися на відеозвіти підрозділів лінії дронів проєктів. Тобто робити певну таку гейміфікацію. Це також проєкт, який запустив, ініціював президент наш, і там є можливість підтримати підрозділи через United для того, щоб ти отримав там пуш-сповіщення, не знаю, про новий е, знищений танк е, цим підрозділом. І в тебе буде така щомісячна підписка певна, або просто таргетована е, донат. Е, це один з таких буде цікавих взагалі нових е, етапів розвитку всього е, проекту. Там будуть аналітика донорів, рейтинг донорів, донорів, контент від військових, тобто багато різних функцій.
Угу.
Тобто це ми продовжимо збори робити, ми, ми запустимо застосунок з можливістю е, е, гейміфіковувати процес збору коштів і продовжимо працювати з іншими урядами для того, що по датській моделі, по іншим моделям, моделям залучати кошти через United двадцять чотири до нашої країни.
Зрозуміла. Пане Михайле, дякую вам за розмову. Це був Михайло Федоров, віце-прем'єр, міністр цифрової трансформації України.
Дякую.